От такі от справи. Гарно так розгоралося вже. Ще буквально півгодинки, вже відорував, вже. І на тобі курда-бурда. Все. Обрізало, блін, полуось. Ще такого за стільки років, скільки він в мене, ще такого не було. От така біда. Коротше говоря. І домкрата з собою не маю. Зараз буду пробувати, якщо він ще буде їхати тако зараз, попробую загнати його десь в роваку. От, і щоб на трьох колесах додому їхати. Батарея сідає, так що більше знімати поки не буду. Ну, от такі сюрпризи бувають прикольні. От. То вже серйозний сюрприз. Зараз, блін, заб'ється редуктор болотом, ну, що зробиш. Попробую, а ні, то прийдеться дзвонити додому, щоб хлопці домкрата привезли. І тоді піддомкрачувати, щоб він їхав на трьох. Все, бувайте, здоров'я вам, і щоб без поломок. Жалко, блін, буквально херня осталася вже. Все, то відео намалювати губки. От, вже все. От, виорано. Фактично там тільки відорати, там десь чуть-чуть клинчик остався. А!